День захисників і захисниць України – державне свято, яке ми відзначаємо щороку першого жовтня. Засноване чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом президента під назвою День захисника України. А з чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року перейменоване на День захисників і захисниць України. Це день не лише для військових, а для всіх нескорених та свідомих громадян, які дбають про долю нашої країни. Це день усіх небайдужих, хто своєю професійною діяльністю, старанною працею та волонтерською роботою забезпечує Україні захист. Мітинг з нагоди Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та Дня міста оголошується відкритим.
Навколо тиша. Чи, можливо, це кричить Всесвіт, згадуючи всі страждання, муки й скорботи українського народу? Я звертаюся до неба, до хмар, здіймаю руки до місяця, який мерехтить у височі, мов поминальна свіча. Закликаю пам'ять у землі, на якій згасли мільйони свічок людських життів. Нехай ця хвилина стане для кожного громадянина нашої незалежної держави актом пам'яті, жестом покаяння і перестороги. Нехай у кожному місті та селі, у кожній родині старий і малий схилить голову на знак вшанування загиблих. Нехай свічки пам'яті палають у наших серцях, а розмірений бій годинника підкарбовує час скорботи, болю і жалю. Хвилиною мовчання вшановуємо невмирущу пам'ять героїв-захисників.
Вітаю, славна Жашківська громада. Сьогодні знаковий день. Я би сказав, освячений день в думках і в молитвах всіх свідомих українців. Сьогодні збіглося декілька свят. Вони всі важливі і пов'язані один з одним. Але найважливіше свято сьогодні – День захисників і захисниць України.
Чому? Та проста відповідь. Скільки б ми не творили, скільки б ми не народжували дітей, прийде хтось і просто зажене їх, як табун вівців, на свою землю, заберуть наші домівки, виженуть нас в поле, заберуть надбане нами, знищать все національне. Тому сьогодні ще один день, коли ми маємо змогу подякувати нашим захисникам і захисницям, дівчатам і хлопцям, які сьогодні віч-навіч з ворогом. А це люди досить поважного віку, в яких вже є діти, які разом з ними на передових лініях, в яких є внуки. Це ще зовсім молоді хлопці, дівчата, в яких ще навіть немає сім'ї. Вони сьогодні в надскладних умовах, де холодно, спекотно, не вистачає води, смаколиків, і вони сьогодні щодня і щохвилини в небезпеці. Втратити кінцівку, втратити здоров'я і втратити життя. Цінуємо це. Захисники і захисниці. Це всі ті люди, всі свідомі громадяни України, які зробили поняття захист України своїм сенсом життя. Це і волонтери, які збирають, пакують, відвозять, доставляють на передові лінії. Це працівники медицини. А сьогодні без них і кроку не можна ступити, і особливо там, де небезпечно. Вони рятують життя. Це сьогодні ті вчителі, ті вихователі, які виховують дітей, заради яких стоять наші хлопці і дівчата віч-на-віч з ворогом. Сьогодні енергетики, рятівники, комунальники, сьогодні працівники культури, які організовують і проводять заходи, формують донати, які потім перетворюються на допомогу нашим же воякам. Так як ми не можемо в тилу без наших воїнів, так і їм важко без нас. В цьому є взаємозв'язок, в цьому є єдність і цілісність України. І той лозунг «Разом до перемоги» саме в цьому має втілюватися. Я хочу згадати сьогодні людей поважного віку. А це в основному бабусі, дідусі, мами, батьки, всі, хто сьогодні зі зброєю в руках. Практично ніхто з них не покинув Україну. Не виїхав. А як вони можуть виїхати? А їхні діти сьогодні в небезпеці. І вони тут, вони моляться, вони допомагають, і вони будуть до кінця, поки їхні діти сьогодні в небезпеці.
Шановна громада, ми стоїмо зараз поруч із тими хлопцями, які загинули, їх уже більше сотні. Сьогодні поруч рідні і близькі. Дякуємо тим батькам, які народили таких славних українців, які не були підготовлені, але стали на захист. Пам'ятаймо вічно, шануємо їхній внесок. І нехай покрова Пресвятої Богородиці врятує тих, хто сьогодні на бойових позиціях, поверне їх додому живими, неушкодженими. Нехай покрова додасть сили тим, хто сьогодні витримує тортури в полоні. Нехай вона покаже шлях тим, хто сьогодні зник безвісти. Шановна громада, тільки разом ми зможемо оце чарівне слово «перемога» отримати. Тому, славлячи сьогодні націю, давайте славити її в наших діях. І сьогоднішнє свято вселить наш дух, додасть нам сили, додасть волі, щоби наша віра, наша мова, наша культура була на нашій землі, була навічна. Славимо Жашківську громаду, славимо наші Збройні Сили України, всі сили оборони. Слава Україні!
Слава Господу нашому Ісусу Христу! Вітаю вас із святом Покрова Пресвятої Богородиці. І ми в молитвах звертаємося до Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, покрий нас чесним Твоїм омофором. Особливо в цей час, в тяжкий час нашої країни, нашого народу. Особливо просимо її. Історія має багато прикладів і згадок, і чудес, коли у таких тяжких обставинах віруючі люди зверталися до Пресвятої Богородиці, і вона чудесним чином захищала їх. Вона напускала затьмарення на ворогів, які починали один одного вбивати і тікали. Вона стріли, ті, що посилали вороги, вертала назад їх, на їхні ж голови. Ми просимо Пресвяту Богородицю, хай вона затьмарить наших ворогів, щоб вони вернулися в ті болота і хай собі ходять там в тих болотах і не сунуться нікуди більше, і тим паче на нашу землю. Хай вона поверне ті шахеди і ті ракети, які летять на нас, поверне, і хай вони вернуться туди, звідки вони вилетіли. Пресвята Богородиця, зроби так і захисти нас.
Зараз сьогоднішній день ми молимо і просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона захистила наших воїнів, які зараз на передовій захищають нас, проливають свою кров, віддають своє життя. Хай вона дасть здоров'я крепості, хай вона поверне їх здоровими, живими, щасливими з перемогою. Ми дякуємо їм за те, що вони роблять там. Ми дякуємо їм, нашим воїнам, за те, що дають цим можливість нам жити, жити повноцінним життям. Ми дякуємо воїнам, які дивляться на нас із цих стендів і посміхаються нам, які вже віддали своє життя. Вічна шана і постійна молитва, і Царство Небесне цим воїнам. Ми зараз служимо літію за упокій їхніх душ. А всім живим воїнам, які захищають нашу країну, вертайтеся додому з живими і здоровими. Ми чекаємо вас.
Імена їх тобі відомі від віку, в оселі тих оселить у лоні Авраама покой до праведних приєднає, а нас помилуй, він благий людину любивий. Слава Україні, слава нашим героям, які віддали найдорожче, що вони мали в своєму житті, це своє життя. І віддали за найдорожче, що вони мали в своєму житті, своїх дітей, своїх матерів, батьків, своїх рідних, близьких, знайомих і за всю Україну. Вони зробили величезну жертву. Сьогодні ми вшановуємо захисників, вшановуємо захисниць, вшановуємо козаків і вшановуємо покров Пресвятої Богородиці. Нехай Пречиста Діва Марія почує всі сьогоднішні прохання і як мати Всемилостивого Господа помолить Його за нас, щоб Він спас нас, зберіг нас.
У цей знаменний день ми віримо, що кожен з нас відчує себе невід'ємною частиною нашої славної держави. Ми – творці її сьогодення і майбутнього. І саме нам належить почесна місія будувати сильну, незалежну Україну. Нехай у наших серцях панують злагода, повага, взаємопідтримка і безмежна любов до рідної землі.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.